У попередніх сесіях ми обговорювали вибір схеми АРТ для дітей, а також час початку АРТ. Тепер розгляньмо рутинний моніторинг цих дітей після початку АРТ. Наприкінці цієї сесії ви зможете складати графік моніторингу пацієнтів після початку АРТ. Клінічний стан більшості дітей після початку АРТ є задовільним, особливо якщо застосовуються прості та безпечні сучасні схеми, такі як рекомендовані схеми першого ряду долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин або долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин. Однак регулярний моніторинг залишається важливим. Цей процес включає клінічний моніторинг, моніторинг прихильності та лабораторний моніторинг. Спершу розглянемо клінічний моніторинг. Хоча рекомендацій ВОЗ щодо частоти клінічного моніторингу немає, багато клініцистів проводять огляд пацієнтів протягом кількох тижнів після початку АРТ, особисто або дистанційно. Є кілька причин для проведення такого раннього візиту. Ранні побічні ефекти часто виникають навіть за умови прийому схем, які добре переносяться, таких як долутегравір плюс абакавір або ТДФ плюс ламівудин. Діти, які починають прийом будь-якої схеми АРТ, можуть відчувати головний біль, стикатися з розладом шлунку або проблемами зі сном. Зазвичай ці симптоми незначні та зникають протягом кількох тижнів при продовженні АРТ. Раннє звернення до лікаря після початку АРТ дає змогу оцінити ці побічні ефекти та запевнити дитину та опікуна, що ці симптоми, ймовірно, зникнуть, якщо вони продовжуватимуть АРТ. Раннє звернення до лікаря також має забезпечити виявлення будь-якого клінічного погіршення, яке не є раннім побічним ефектом ліків. Якщо пацієнту стає гірше після початку АРТ, ми повинні вияснити, чи пов'язана ця тенденція із токсичністю АРВ-препаратів, новою опортуністичною інфекцією чи СВІС.
Необхідно забезпечити постійну оцінку прихильності та підтримку, що має бути складовою ранньої клінічної оцінки для запобігання лікувальній невдачі. Якщо під час раннього клінічного обстеження наш пацієнт почувається добре, доцільно рекомендувати візити кожні 1-3 місяці, доки не буде досягнуто вірусної супресії. Визначення частоти візитів має ґрунтуватися на вподобаннях пацієнта та опікуна, проблемах з прихильністю або будь-яких клінічних проблемах, які потребують подальшого спостереження. Після досягнення вірусної супресії у дитини візити можна проводити ще рідше, наприклад, кожні 3-6 місяців. Відповідно до порядку організації медичної допомоги хворим на ВІЛ-інфекцію СНІД, затвердженого наказом МОЗ України номер 585, рекомендується наступна частота отримання АРВ-препаратів. Перші 3 місяці після початку АРТ щомісяця. Четвертий-12 місяці після початку АРТ, якщо клінічний стан пацієнта задовільний, немає проблем із прихильністю, побічних реакцій або ознак лікувальної невдачі, кожні 3 місяці. Після 12-24 місяців на АРТ кожні 6 місяців. Понад 24 місяці на АРТ кожні 12 місяців. Існують деякі дані на підтвердження того, що більші інтервали між візитами пов'язані з підвищенням задоволеності пацієнтів і вірусною супресією. Тепер розгляньмо моніторинг прихильності. Ми детальніше поговоримо про нього в наступному модулі про запобігання лікувальної невдачі. Зараз лише згадаємо, що моніторинг прихильності може включати самостійні повідомлення про прихильність, самозвіти, підрахунок кількості таблеток, записи про видачу препаратів в аптеках та визначення вірусного навантаження. Вірусне навантаження є нашим найкращим показником того, чи приймає пацієнт АРТ. Однак виявити проблеми з прихильністю потрібно до проведення першої оцінки вірусного навантаження. Інші методи моніторингу прихильності ми розглянемо в наступному модулі. Перейдемо до лабораторного моніторингу. В додатку номер 17 до стандартів медичної допомоги ВІЛ-інфекція наводиться рекомендований графік лабораторного моніторингу для ЛЖВ. Ми повинні контролювати вірусне навантаження дитини через 6 місяців після початку АРТ. На той час ми очікуємо, що рівень вірусного навантаження буде невизначальним на 12-му місяці, а потім щорічно.
Якщо вірусне навантаження пацієнта невизначальне, ми знаємо, що у цього пацієнта задовільна прихильність. Якщо вірусне навантаження є визначальним, то у пацієнта, ймовірно, є проблеми з прихильністю, хоча ми також повинні розглянути інші причини вірусемії. У модулі 5 ми обговоримо ведення пацієнтів із визначальним вірусним навантаженням. Моніторинг кількості клітин CD4 рекомендується проводити на момент початку АРТ і кожні 6 місяців після цього, доки стан дитини стане стабільним і буде досягнуто вірусну супресію на АРТ. Моніторинг функції нирок і печінки рекомендується проводити на початку АРТ та щорічно або частіше, якщо є клінічні показання. Для дітей, які починають прийом ТДФ, стандарти рекомендують оцінювати функцію нирок на початковому етапі АРТ через 1-2 місяці після початку АРТ, а потім кожні 3 місяці. Базові лабораторні тести можна проводити під час початку АРТ. Їх не потрібно завершувати перед початком АРТ і не слід відкладати АРТ, якщо відсутні відповідні клінічні ознаки та в анамнезі дитини немає захворювання нирок. Дітям, які починають приймати зидовудин, рекомендується робити загальний аналіз крові перед початком АРТ через 1-2 місяці після початку АРТ, а потім кожні 6 місяців. Скринінг на дисліпідемію та цукровий діабет рекомендується проводити на початковому етапі АРТ, а потім щорічно з більш частим моніторингом, якщо результати початкових досліджень свідчать про підвищені ризики або є клінічні показання для досліджень. Як обговорювалося в першій сесії цього модуля, лабораторні тести не повинні впливати на відкладення початку АРТ. Таким чином, усі діти повинні проходити регулярний клінічний моніторинг, моніторинг прихильності та лабораторний моніторинг. Ранній клінічний огляд через 2-4 тижні після початку АРТ може бути корисним для того, щоб виявити ранні побічні ефекти, оцінити клінічне погіршення через токсичність АРВ-препаратів, нові опортуністичні інфекції чи СВІС, забезпечити постійну оцінку прихильності та підтримку. Моніторинг прихильності може включати самостійні повідомлення про прихильність, самозвіти, підрахунок кількості таблеток, записи про видачу препаратів в аптеках та визначення вірусного навантаження. Лабораторний моніторинг повинен включати щонайменше тестування на вірусне навантаження на 6 та 12 місяць, а потім щорічно. Хоча інші лабораторні дослідження є також необхідними, їх проведення не має призводити до відкладеного початку АРТ.